Вітаю, друзі! Вчора, другого листопада, Лана Зеркаль дала інтерв'ю Олені Трибушній на каналі «Є питання». Останнім часом я почав помічати, що майбутнє України все активніше почали пов'язувати із Ланою Зеркаль. І бачать в Лані Зеркаль наступного президента України. В інтерв'ю з Трибушною говорилося багато про що, але однією з головних тем розмови виявилася тема плану перемоги Володимира Зеленського. На початку десятої хвилини інтерв'ю Лана Зеркаль заявила, що в плані перемоги немає плану перемоги. А потім Зеркаль сказала, що Захід таки чекав від нас план перемоги, тільки не той, що представив Володимир Олександрович Зеленський. З огляду на постійну медійну активність Лани Зеркаль, я підозрюю, що ця активність є не просто так. Лана Зеркаль має політичні амбіції, поки що, звичайно, вона не оголошувала про свої наміри чи бажання стати президентом, але менше з тим. Перебуваючи постійно в медійному просторі, маючи політичні амбіції, критикуючи президента, його план перемоги, логічно, щоб Лана Зеркаль представила правильний план перемоги. Хоча б кілька тез, але цього всього в інтерв'ю не відбулося. Це перший момент. Наступний момент. Якщо Захід від нас чекав план перемоги, а Володимир Зеленський і ми з вами представили якийсь не такий план перемоги, то логічно передбачити, що ми не розуміємо мову дипломатії. Нам щось дипломатичною мовою намагалися пояснити і сказати, але ми не зрозуміли. Нагадаю, що Лана Зеркаль є професійним дипломатом. Більше того, Лана Зеркаль є досить тонкою, делікатною і розумною людиною. І хто-хто, а вона би мала би знати цю дипломатичну мову і розказати нам, який план перемоги від нас чекав Захід. Але в цьому інтерв'ю також нічого подібного не прозвучало. Більше того, і останніми тижнями, слідкуючи за критикою Зеленського, критикою його плану перемоги, ніхто не представляє, ну, план перемоги, який мав би бути. Всі кажуть, що Зеленський нарізав завдання нашим західним партнерам, потім якось виправився, створив уже там внутрішній план перемоги. Ну, це коментарі, коментарі того, що робить Зеленський. Але ніхто не представляє план перемоги. В тому числі і я не представляю план перемоги. Але у мене є на це причини. Я думав, що всі так розуміють, як я, цю ситуацію з планом перемоги. Але після того, як я послухав Лану Зеркаль, яка є професійним дипломатом, більше того, Трибушна ще її в президенти якось там просуває, чи кудись там в велику політику, я зрозумів, що в Україні не розуміють, що таке план перемоги. Що, так, що від нас хоче Захід. І от я хочу сьогодні поговорити про мову дипломатії і про план перемоги. Більше того, я хочу поговорити в цьому контексті про якість політичних еліт і про наше майбутнє з такою якістю політичних еліт. Що я хочу сказати? Як треба розуміти план перемоги? План перемоги, вимога до нас представити план перемоги, претензія до плану перемоги – це прояв зневаги до нас. Це неповага до українського політичного істеблішменту, до української дипломатії. У нас чомусь це не розуміють і реально думають, що від нас хочуть почути, побачити план перемоги. У нас щось неправильно. Для того, щоб якось пояснити нарешті і зрозуміти ситуацію, я змушений зробити такий екскурс в своє військове минуле строкової служби. А на строковій службі не просто були позастатутні взаємини, а вони поширювалися на людей, яких зневажають, яких не поважають. І там не просто били, а там бити – це таке діло, це, ну, тілесні якісь там речі і так далі. А найбільше це висміяти і проявити зневагу до людей, які, до речі, часто насправді не заслуговують на повагу. Зневага проявляється до тих людей, які не заслуговують на повагу. А в чоловічих колективах дуже швидко якось діагностували людей, які, чоловіків, які не заслуговують на повагу, і їм давали різні дурнуваті завдання. Одним із таких завдань було підкликати молодого і відправити його кудись до якогось там старослужащого чи до сержанта за окантовкою. Ну, хто не знає, я дивився навіть переклади, в українській мові теж є окантовка.
Зачіска у військовослужбовця має бути акуратно вистрижена, а потім ще небезпечним лезом чи ще чимось там роблять таку окантовку, щоб все було ідеально чітко. Тобто, посилаючи військовослужбовця за окантовкою, його посилали в нікуди. Для того, щоб принизити, більше того, людина, яка не розуміла, що його принижують і що ніякої окантовки в природі не існує, його ж, звичайно, за це били, тому що він настільки тупий, що прийшов просити якусь окантовку. І йому давали, звичайно, там в п'ятак чи по фанері і так далі. Е, можна було просто вдарити людину, ну, якщо ти її не поважаєш. Ні. Просто вдарити це так, це не, не годиться. Потрібно було його принизити. І от вигадували такі завдання, які принижували і, звичайно, завдавали тілесних страждань. У нас ніяк не можуть зрозуміти, що Захід з нами поводиться як з суб'єктом, суб'єктом, який він зневажає. І нас і принижують, і примушують терпіти страждання. Ми страждаємо від цього всього. І замість того, щоб задатися запитанням, чому з нас вимагають неіснуючого, я підкреслюю, ніякий план перемоги нікуди нікому не представляється, він публічно не обговорюється. Це все одно, що окантовка, яка не може передатися. Плани перемоги не передаються, не носяться, не возяться, не так далі. Замість того, щоб задати запитанням, чому нас зневажають, вимагаючи від нас план перемоги, Володимир Зеленський дає завдання органам місцевого самоврядування підтримати план перемоги, і не тільки підтримати цей план перемоги, а відправити його на підтримку, вдумайтесь, в європейські міста і містечка, які є побратимами наших міст, обласних центрів і так далі. От Вінниця колись мала місто-побратим Кельце в Польщі, але після того, от, очевидно, як ресторан Кельце зламали, знесли і побудували якийсь там хмарочос, Кельце вже <laughs> не є побратимом Вінниці. І ось в цьому інтерв'ю Лана Зеркаль також говорить про те, як ні в чому не бувало.
Що Зеленський дав, ні, ну, можливо, там трохи з іронією, що Зеленський дав завдання підтримати органам місцевого самоврядування його план перемоги. І от після підтримки на сесії плану перемоги, який представив президент України Володимир Зеленський, Вінницька обласна рада звернулася до місцевих громад, далі звертається, з пропозицією розглянути та підтримати план перемоги на сесіях місцевих рад. Наступний жах полягає в тому, що наші органи місцевого самоврядування навіть не чинять спротиву, а продовжують це все робити. І кудись там звертаються. А <laughs> анекдотична ситуація. двадцять п'ятого жовтня на пленарному засіданні п'ятдесят восьмої сесії обласної ради восьмого скликання ухвалено звернення депутатів Вінницької обласної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, а також звернення до міжнародних партнерів з проханням порушити клопотання перед національними урядами, ви вдумайтесь, це все, своїх країн про підтримку плану перемоги. Обласна рада об'єднала навколо цього рішення представників усіх фракцій, йдеться в інформації. Документ направлено до Лодзинського, Святокшиського та Мазовецького воєводства Республіки Польщі. Кельце нема. Ліберецького краю Чеської Республіки, Яського повіту Румунії, Сороцького району Республіки Молдова і, увага, Осієчко-Баранської Жупанії Республіки Хорватія. Я вже говорив, колись писав блог про мед мінних полів. Після... Ідея меду мінних полів – це зібрати з замінованих полів мед і продавати його при зустрічах з іноземними дипломатами і представниками іноземних країн, наших партнерів. Ви вдумайтесь, от, от це все. Не встигли ми відійти від шоку меду мінних полів, як у нас всплила е- Осієчко-Баранська жупанія Республіки Хорватія. Про те, що план перемоги і його вимоги і так далі, це є знущанням і ознакою зневаги, є уже реакція людей в Україні. Я хочу вам а, зацитувати, не знаю, заслуговує, ну, подивлюсь, як воно піде.
А Юрко Космина одразу відреагував на цей план перемоги, на ці вимоги, значить, їх підтримати на сесіях органів місцевого самоврядування. І ось що пише Космина. Шалом уклінний, пане Вово. Від дуже вдячних вам селян прийміть від нас підтримки слово того, що у вас зоветься план. Почуйте, пане президенте, як твердо плану завдяки йде в майбуття безпрецедентне село Великі Будяки. Втекти хотілося з села нам, шукати долі бозна-де, та надихнулись вашим планом. Ніхто нікуди вже не йде. Невтомно славим відтепер ми щасливу зірку і свій талант. Від курника до свиноферми крокує скрізь ваш мудрий план. І так далі. Довго читати, можете забити Космина і знайдете. Тут ще є над чим посміятися і так далі. Тобто, а план, який з нас вимагають, от може бути тільки у вигляді от такого вірша, який написав Космина. <coughs> У нас ніхто навіть цього не розуміє. І люди в повному серйозі змагаються, щось пишуть, представляють, критикують і так далі. Критики нічого не можуть представити, тому що нема що представляти. Це абсурд. Це все одно, що вимога плану, це все одно, що принести окантовку. Принесіть план, це як молодому військовослужбовцю, знущаючись, кажуть, принеси окантовку. Це ж треба розуміти взагалі, що відбувається. І в нас в країні на повному серйозі це все обговорюється, критикується і так далі. В президента ще там хтось розглядається і таке інше. Ну, я хочу сказати, що це насправді не смішно, це вже навіть не ганьба. Я не знаю, що це взагалі таке. Я не знаю, що це таке, тому що це якась безпросвітна ситуація у нас. Ну, це така моя точка зору. На цьому дозвольте закінчити реакцію на план перемоги і на інтерв'ю Лани Зеркаль Олені Трибушній. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, на все добре.